Моя голова ніколи не замовкає. Я тільки відкриваю очі, і думки вже побігли. Що я не встигла, що я маю зробити, що могла би сказати інакше. Навіть у тиші в голові шум. Я намагаюсь заспокоїтись, відволіктись, не думати, але стає тільки гірше. Думки крутяться по колу, я виснажуюсь, а зупинитись не виходить. Найчастіше причина не в тому, що з вами щось не так. Скоріше за все, ваші думки не вимикаються, тому що це спосіб контролю. Коли всередині ви відчуваєте небезпеку, розум постійно щось аналізує, перевіряє і контролює. Навіть коли зовні все добре, цей механізм не вимикається. Це буде тривати до тих пір, поки всередині не з'явиться нове відчуття. Я можу не все контролювати, я можу дозволити собі паузу. Саме з цього моменту думки почнуть сповільнюватися. Не одразу, але відчутно. Якщо ви хочете навчитись заспокоювати голову, а не воювати з думками, я чекаю вас на консультації.